У дитячому просторі на базі містечка «Казка» триває програма активностей для дітей. Простір створений за підтримки Миколаївської міської ради та благодійної організації СОС «Дитяче містечко Україна» в рамках реалізації проєкту СОС Діти. Це локація, де малеча може не лише розважитись, а й отримати нові знання та навички.
Для дітей дитячого простору проводяться різні активності, це і освітні заходи, наприклад, заняття з англійської мови, тренінги від Державної служби з надзвичайних ситуацій та від управління патрульної поліції України в Миколаївській області. Також у нас функціонує інтерактивно-розважальна зона для дітей і додатково у нас є театральні вистави від наших міських театрів. І також у нас є майстер-класи по ліпці з глини та з графіки.
Безкоштовні заняття та майстер-класи проводять кваліфіковані спеціалісти. На заняття з англійської завітали діти віком від шести років. Коуч з іноземної мови Руслан розповідає, так як на заняття приходять діти різних вікових категорій, то й навчання розпочали з базових тем.
Ми з ними вивчаємо як і теми, які не входять до державної шкільної програми, для того, щоб поглибити їхні знання, а також систематизуємо той матеріал, який вони вивчають в школі. Ми бачимо, що діти задоволені заняттям, їм не нудно, тому що ми проводимо заняття інтерактивно, кожному приділяємо час, кожен має можливість висловитися, надати відповідь, і це відрізняє нас від уроків в школі. І, звичайно, заняття проходить в ігровій формі, що також для них полегшує вивчення матеріалу.
Заняття триває дві години з десятихвилинною перервою на відпочинок. Відвідати активності приходять не лише маленькі миколаївці, а й діти зі статусом В П О. Пані Алла – жителька Херсону, що разом із сім'єю знайшла тимчасовий прихисток в Миколаєві. Розповідає, сьогодні з донькою прийшла на заняття з англійської мови, але вже записалась і на урок графіки.
Дуже подобається дитині, дуже. Особливо ліпка. Не хотіла йти. І йшла сюди, як віслючок, а вже виходила з такими очима горящими. Дуже сподобалося, сказала, ще піду. Зліпила, першого разу зліпила чашку, на другий раз кажу, каже, обов'язково піду, зроблю тарілку. Зустрічаються тут зі своїми друзями, теж В П О, з Херсона є однокласниця, теж сюди ходить, теж подобається. Все чудово.
Усі охочі можуть записатись на заняття чи майстер-клас. Для цього потрібно зателефонувати або заповнити Google форму. Посилання та контакти є на офіційних сторінках проєкту в соцмережах. Усі активності безкоштовні. Катерина Рупташ, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».